Вітаю! Мене звати Катерина та я студентка третього курсу Горлівського інституту іноземних мов програми «Практична психологія». Чому я обрала саме психологію? Говорячи чесно, було декілька причин. Перш за все, я завжди хотіла розуміти поведінку людини та допомагати долати ментальні труднощі. Професія психолога творча і дуже цікава. Вона потребує постійного спілкування з людьми, розвитку та вдосконалення. Саме ці якості професії привернули мою увагу. Мене також зацікавила можливість паралельного навчання за двома спеціальностями в ГІМ. Навіщо сьогодні нам знання з психології? Робота психолога – це досвід спілкування з різними людьми, досвід, що дає можливість більше розуміти себе і власне життя. Обрати професію психолога означає обрати спосіб життя. Психологія потрібна всюди – в спілкуванні з близькими, в керівництві фірмою, у творчому пошуку, подоланні хвороби, у вихованні дитини. Як показує практика, без психологічних знань та навичок не можна обійтися у подружніх стосунках, на роботі, особливо якщо це праця у сфері людина-людина. Не обійтися без психології навіть у ефективній самоорганізації часу та постановці життєвих цілей. Ось наскільки важливою є психологія. Як я використовую знання з психології кожного дня? Кожного дня я спілкуюся з різними людьми. У магазині, в учбовому закладі, з сусідями, з родиною, з друзями. Задля ефективного спілкування я використовую знання з психології. Наприклад, аби покращити ставлення співрозмовника до вас, потрібно дивитися йому в очі та посміхатися. Я навіть можу впливати на свій настрій за допомогою психології. Наприклад, щоб відчути себе щасливим, треба широко усміхнутися. Мозок автоматично підлаштовується під тіло і почне виробляти гормон щастя. Психологія несе знання про мотиви поведінки людей, про внутрішнє приховане життя людини, про спонукання до дії, про її волю і безволля, про здатність зберегти свій статус, людську гідність у найнесприятливіших умовах, те, що є відмінною особливістю людини. Саме психологія допомагає нам вивчати себе і краще розуміти як оточуючих, так і свої думки і потреби. Безліч питань до психолога. Які саме? Сучасне життя ставить перед психологічною наукою надзвичайно важливі питання, якими є резерви людського мозку, як домовлятися в етнічних конфліктах, як впливає на людей тривале перебування у замкнутому просторі космічного корабля.
Саме на такі глобальні питання психологи надають відповіді. Більш того, психологи – це не тільки вирішувачі глобальних проблем, але й ті, хто допомагають звичайним людям з їхніми питаннями. Я хочу, я можу, я повинен. Що важливіше? Це знову ж таки психологія. Не можна виокремлювати щось одне, це поєднання. Коли ми вибираємо професійний шлях у житті, потрібно користуватися такою формулою. Я хочу, плюс я можу, плюс я повинен. Тоді це буде усвідомлений вибір. Гармонійна, успішна людина знаходиться на перехресті цих понять, у колі успіх. Якщо людина реалізовує і я хочу, і я можу, і я повинен, то тоді така людина буде робити те, що їй подобається, те, що в неї гарно виходить, і обов'язково буде затребуваним спеціалістом. Що може бути кращим, коли людина любить власну справу, захоплюється працею, може радіти отриманим результатам і водночас є затребуваною на ринку праці, особливо, коли твої зусилля перетворюють на кращий світ та людей навколо. Отже, тепер рішення за вами.